Доброго дня, друзі! одинадцяте лютого двадцять п'ятого року. Сьогодні нам у продажу поступив отакий Volkswagen Golf дві тисячі десятого року. один і шість дизель на механіці. Автомобіль приїхав з Фінляндії. Як бачите, по такому подогріву. Хто не знає, розкажу, це підігрів двигуна. Тобто вмикаєте в розеточку, автомобільчик стоїть в розеточці і прогрівається. Ну, вебаста така. Що можу вам сказати по автомобілю? Візуально по ньому немає ніяких пошкоджень, ніяких подрапин, царапин, нічого немає. Обійшов весь автомобіль, такого нічого нема. Легкі такі сліди експлуатації, отут ззаді є маленька потертість, і тут одна коцочка, і ще отут. Ну, щось, видно, щось пакували в багажник. Так, далі, що по пошкодженнях, нічого немає більше. Комплектується такою гарною гумою навіть на шипах. Ну, звичайно, на легкосплавних дисках. По автомобільчику, що візуально можу ще сказати, є, є фаркопчик, є фаркопчик, є партроніки, тобто комплектація непогана. По інтер'єру, по інтер'єру чотири склопідйомничка, підігрів зеркал, підігрів регулювання зеркал, мультикермо, шкіряне кермо, клімат-контроль, ні, то кондиціонер. Кондиціонер, підігріви сидінь, круїз-контроль. Так, є, нема. Е, кнопка автостоп. Е, по пробігу двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Цікаво в цьому автомобілі те, що в нього дуже маленька е, витрата пального. На сто кілометрів чотири з половиною — п'ять літрів по трасі. Ну, по місту десь літрів сім, напевно, шість-сім літрів по місту. Дуже хороший економний автомобіль. Є також ще омивачі фар, до речі, що не зауважив. Давайте переглянемо лакофарбове покриття на автомобілі, попікаємо його приладом. Капот. Зразу видно, що капот фарбувався двойним окрасом. двісті тридцять сім, двісті чотирнадцять, двісті сорок шість, сто дев'яносто п'ять. Це двойний окрас. Так, переднє крило теж двойний окрас. сто вісімдесят, двісті одинадцять, сто вісімдесят три, сто вісімдесят три, двісті двадцять чотири, двісті п'ятдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят один, сто шістдесят один, двісті вісімнадцять, двісті тридцять вісім, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто. Є підозра на те, що цей автомобіль в заводському двойному окрасі, бо щось дуже...
Це на... Да?
Да, сто тридцять шість. По пройомах він б'ється сто тридцять шість, сто вісім, сто три. Це говорить про те, що тут заводський двойний окрас, то зараз я перевірю всі деталі. сто чотири, да, теж. Зараз, зараз дійдемо до багажничка. Тут так покрашено. Тут сімдесят дев'ять, а тут сто чотири. сто чотири. сто чотири і ще, ще один.
дев'яносто це вже теж двойна.
сто вісім, да. сто вісім дев'яносто. Також є приємний бонус для покупців даного автомобіля. Хто купить автомобіль, до нього ще йде в комплекті комплект літньої гуми на легкосплавних дисках. Зимова на легкосплавних, плюс літня також на легкосплавних дисках. З, з плюсів по даному автомобілі в ньому щойно замінене зчеплення. Давайте за-, запустимо двигун, послухаємо, як він працює. Відкрити потрібно капот. Ні-ні, хочу капот відкрити. Відкриємо капот і запустимо двигун.
А ну дай мікрофон.
Автомобіль працює рівненько, запустився швидко, ніяких зайвих звуків не відчувається. З плюсів, що підкапотка не мита, видно, в якому був стані автомобіль. В принципі, потьоків нема, звичайні сліди експлуатації, грязь, як завжди має бути. один і шість дизель дві тисячі десятого року, двісті шістдесят п'ять тисяч рі-, пробігу і ціна даного автомобіля сім сімсот. Подивитися даний автомобіль можете по вулиці Данила Нечая, сто шістдесят вісім, місто Вінниця. Ну а ми знаходимося за адресою місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А. Також у нас є великий асортимент автомобілів на різний бюджет, на, на різний смак. Ну а я вам дякую. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. <laughs>